Сьогодні велика є проблема – це неофіційне працевлаштування. І багато наших громадян дійсно втрачають можливість зарахувати собі до страхового стажу ті періоди своєї трудової діяльності, яку вони здійснюють на сьогодні. Тому, звичайно, що бажано все ж таки вимагати у роботодавця офіційного працевлаштування. Якщо, наприклад, особа з певних причин працює, ну, наприклад, займається власним господарством, або, наприклад, студенти, вони також на сьогодні не зможуть зарахувати собі до страхового стажу період навчання, бо не передбачено законом, то такі особи можуть взяти добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Добровільна участь – це коли особа самостійно вирішує сплачувати страхові внески сама за себе, маючи якийсь певний доход із якоїсь своєї діяльності.